Одного разу Ісус Христос відповів: неможливо людям, все можливо Богу. І якщо сьогодні, знаєш, доктора поставили діагноз і поставили вердикт, то я тобі хочу сказати, людям це не під силу, но все під силу Богу. Якщо, знаєш, якась трудність або біда прийшла в твою сім'ю, горе прийшло. І я тобі хочу сказати, ти не можеш справитися, тому що це неможливо людям. Друг, людям це неможливо пройти, перенести, а Богу можливо все. Тому в цей час я хочу разом з тобою сказати: Господь, я безсильний. Господь, я не можу, я не можу з тим справитися і з другим. І ти бачиш, як рве мою душу в клоччя. Но ти кажеш, що все можливо Богу. Тому, Господь, допоможи в цей час і тій людині, яка зараз разом зі мною в спілкуванні, і ти третій між нами. Тому допоможи. Людям це неможливо, но тобі можливо абсолютно все. І ми кличемо до тебе, Ісус, змилуйся, помилуй і благослови. Розріши цю, цю ситуацію, цю проблему, цю трудність, це горе, кинь за хребет. Утіш, потіш серце, потіш внутрішність, потіш, тому що неможливо, неможливо. І тому сьогодні, Господь, я прошу тебе за цю людину, яка мучиться, яка страдає. Я хочу ще раз сказати, ще раз повторити слова нашого Господа. То, що неможливо людям, можливо Господу Ісусу Христу. Все можливо нашому Господу. Благослови тебе, Господь, дорогий друг. І я тобі хочу сказати, пройде, пройде. Бог залічить рани, Бог зцілить, Бог восстановить, і будеш споминати це. І тому цей час, який ти проходиш, в Бога він є, знаєш, все пишеться. І помилок Бог не робить. Друг, не робить Бог помилок. Тому нехай нам Святий допоможе. Амінь.